River Прошка працював як упс, не вмикається взагалі, не реагує на кнопку. При подачі 220 клацає реле, вмикає вентилятор. Морда не засвічується. Підозрюю, що інвертор в порядку, проблема в батареї БМС, тому що їх заганяють в режимі УПСа, вони на то не розраховані. Другий прикол, не думав знову ж таки, що мене таке зустріне. Напередодні срач був через гвинти в прошці в Дельті, де казали, гріти треба, типу, якби, щоб викрутити гвинт, тому що вони там на клею забагато. От скажіть мені, як мені тут гріти? Скручений гвинт. Один відкрутився. Де є той, що відкрутився? Ось зараз покажу по довжині, щоб порівняти. Ледве відкрутився. Другий зірвався. Ось, клею тут, по суті, ні, є клей. Та, дали підарги клею і сюди. Тепер зрозуміло чому. Ось. Відкрутив гвинт. Що мені тепер? На росточку до дядька Максима? Другий зірвався так само. На жаль, не на камеру. От довжина. А третій в прямому ефірі. Щоб потім не казали, що майстер 3-2 рази. Воно не хоче йти. Як його там гріти? Як я його маю гріти? Через ніжку? Через ніжку я до нього не доберуся. Напевно. Еть. Ну, типу, є гайка, але як її гріти в пластику? Як я маю це гріти до 150 градусів в пластику? Воно мені щось поможе? Коротше, такі приколи, блін. Принаймні гайка скрізна, то можна гвинти буде чи поміняти, чи щось придумати. Ну, а по суті, напевно, скручую той останній, а що я з ним зроблю? Піде, не піде. Червоний герметик. Червоний, то, як казав дядько Максим, навічно. Нахрена на гвинти, котрими є, скрутився. Нахрена на гвинти, котрими збирається техніка, яка вимагає ремонту, клеїти на червоний герметик її гвинти? Я не розумію. Це, блін, плювок китайцям в писок. Які ж сюрпризи цей рівер для нас зберігає? Короткого по морді силовій і по інвертору немає. Напруги на акумуляторі без сумніву немає. І, вочевидь, нам таки працювати потрібно безпосередньо починати роботу з батареї.
Та, на батареї фізичний нуль. Ну, не на батареї, на її виході. Що фізично на батареї, то ми скоро дізнаємось. Батарея Рівера має живі запобіжники. Значить, проблеми з цим немає. Добре, це є вихід по плюсу через БМС-ку. Мінус напряму на банку, нульова. 6 вольт. Батарея в фізичному розряді. Хреново. Хреново. Будемо розштовхувати, дивитися, чи живий процик, чи нема проблем з вторинними перетворювачами, щоб зрозуміти, де саме проблема. Чи просто загнали батарею, чи несправна БМС. Трохи підняв напругу. Видно, що стартанув процесор. Є реакція на кнопку. Силовий вихід не заживлений. І не заживлюється. Тобто не все так просто, як би хотілося. Напруга не з'являється. Чи є напруга на живлення морди? Теж немає. Хреново. Станція ожила, але чомусь підозріло низький струм зарядки, потужність зарядки низька. Треба буде її підключити до додатку, подивитися, що там хлопці поналаштовували. В налаштуваннях був постійно включений вентилятор на максимум, то щоб мені менше шуміло, зараз відключив. Все гарно працює, ну, але радіатори такі, що пальці тримати неможливо. Це типово для екофлячок. Потужність виросла до 610 Вт, по суті, це вже є нормально. Заряджаю до повного, розряджаю, в проміжках пробалансовую, слідкую за розбалансом батареї. Програмне забезпечення не нове. Відповідно, коли повністю заряджу, буду оновлювати мікрокод станції. Прогнав пару циклів, станція стабільна, зауважень до неї немає, тому оновлюю програмне забезпечення. Перше оновлення проходило зі скиданням налаштувань пристрою. Я так розумію, це було власне оновлення Wi-Fi модуля. Друге оновлення відразу прилітає, це основний код прошивки. І тепер вже воно оновлюється без скидання пристрою, вже з прямим підключенням в додатку.
Ну що ж, оновлюємо. Як бачимо, версія була дуже стара. Можливо, якраз в нових версіях ті старі глюки з режимами батарей і виправили. Ну, напевно, не якісь нові глюки, інші, але то вже питання другорядне. Інколи буває так, що прошивка не вбиває EcoFlow і проходить успішно без жодних проблем. Тож тепер в мене залишається єдина проблема – це вирізати шпильки, придумати, як то зібрати докупи, враховуючи, що три болта я скрутив з м'ясом на червоному герметику. Варіантів в мене небагато. Ріжу шпильки, зверху закручую гвинти з фіксатором, але той фіксатор не такий, щоб зовсім фіксатор, тому фіксую ще якимось клеєм, який є під рукою. По розміру воно мені підійде, закрутити я тут зможу, це дуже добре. Але починаються цирки далі. Беру гайки, але фіг там, тому що рідні мають менший розмір. Відповідно, мені треба якось то або роздовбувати, вплавляти, плюс висота гайок різна. А ото скручені болти, котрі я вже видовбав з корпусу. Як бачите, на червоному герметику, ото першому, хто скаже щось в оправдання китайців і що то мені в пластику треба було гріти, я в нього кинув включеним паяльником. Що з тим робити? Напевно, врятую ті гайки. Отепер йду на газі, то прожарю, а тоді в лещатах викручу. І використаю рідні гайки. Але так не робиться. То щодо китайців, тому що є синій герметик, є ще якийсь вроді герметик, які використовуються часто і кругом на вузлах, які треба зафіксувати, але котрі потребують ревізії. А червоний герметик, наскільки я пригадую, дядько Максим кричав, що це є навічно. Ну, в принципі, згоден, да, це навічно. Скрутити шпильку М6, то треба мати здоров'я. Я його грів на газі, я його грію зараз. Градусів скільки не знаю, але шкварчить, тобто більше сотні. В попугаях на станції 470. Воно не збирається відкручуватися. Воно... О, пішло, тепер пішло. Шлях. При хрен зна скільки градусах. Бо після газу воно йти не збиралося. Добре, принаймні буду мати бонки чи то гайки. Єдине, що їх треба буде прогнати, щоб відкручувалося на них, а не на гайках з фіксатором різьби зверху. Шлях. Ну от і все, підігнав, підстроїв. Запихаю гайки рідні назад, вони на розмір ключа менші, тобто не М, точніше не М, а ключ на 8 тут, по-моєму. Так, а ті гайки, що я купив, на 9, виходить, дивно. Клею ніжки.
Перевертаю то все, як має бути. І так, один рідний болт під шестигранник закручую. І три шпильки ремонтні. Кидаю де положено. І теж закручую вже класичним ключем. Тут можна спочатку руками. Все, ремонт завершений. Бакланьте.